Доброго здоров'я, друзі, доброго здоров'я, гості і підписники каналу Моє Поділля. Традиційно субота, ми відправляємося в містечко на ринок. По традиції спочатку кава запашна, і далі я вам хочу розказати про наше село, нашої громади, село Залісся. Залісся відоме від 15 століття. У 1564 році належало єпископові Кам'янецькому, тому його називали Залісся Єпископське. За переказами, назва села походить від першого поселення, розташованого на вулиці, що починалася із просіки Логушівка, котра вела за ліс до села Збручанське. Звідси і назва Залісся. Хочу вам розказати, на території села проводились розкопки поселення 5-7 століття до нашої ери. Це епоха неоліту. Були винайдені наконечники стріл, посуд, прикраси, які експонуються в Національному музеї історії України. Також поблизу села виявлено археологічні пам'ятки західно-подільської групи скіфського часу, черняхівської культури та римські монети. Село має форму еліпса з трьома поздовжними вулицями і багатьма поперечними в напрямі Збруча. Частини села мають свої назви. У селі побутує цікавий переказ, що в частині села, названій за селом, на вигоні, де схрещувались вулиці між чотирма старими липами, стояв хрест, присвячений пам'яті знесення панщини. До Першої світової війни біля цього хреста 16 травня збиралося село, щоб згадати тяжкі часи панщини. Більшість селян того дня не працювали. Після війни ці святкування вже не продовжувались. Недалеко біля церкви На Толічці, так називають таку ділянку, ну, площу, при схрещенні трьох вулиць була побудована капличка, на якій був напис «На пам'ятку Берестейській унії». Після Другої світової війни вона зникла, але у 90-х роках минулого століття жителі села відбудували на цьому місці капличку. В селі є величава церква, мурована із збручанського каменю. Бачите її на фотографії. Побудована у 1835 році, а відновлена у 1896 році заходами отця Сваричевського. Побіч церкви є дерев'яна дзвіниця, в якій до Другої світової війни висіло 5 дзвонів різної величини. У часі війни москалі наказали здати всі дзвони на гармати. Вночі перед здачею зникли деякі дзвони з дзвіниці, а між ними і найбільші. Парох, отець Сваричевський, із довіреними людьми закопали ці дзвони в землі, а менші дзвони здали. Ніхто цьому вчинку не зрадив, і дзвони залишилися в селі. У селі є костел. У 1913 році граф Баваровський подарував латинникам велику муровану корчму, що стояла на вигоні за селом. Це була величезна будівля із заїздом на кілька возів із кіньми та й з кількома кімнатами по боках заїзду із великою залою. Латинники цю корчму розібрали і з того каменю почали будувати костел. Вибух війни припинив будову. Її закінчено аж після війни, біля 1922 року. Гордістю села, його духовним осередком є школа, історія заснування якої починається ще з 20-х років минулого століття. Приміщення школи розташоване у двох будинках, які знаходяться на території колишнього проборства. Проборство – це де священник жив. У 1945 році священника виселено з приміщення і засновано Заліську семирічну школу. У листопаді 1967 року здано в експлуатацію новий корпус школи.
Залісся здавна вирізняється добрими співаками. Співали при всякій роботі, при сапанні, при поверненні з роботи, в полі, вечорами на вулиці або в неділю на свята за селом. Я щиро дякую вам, хто цікавиться історією. На цьому бувайте здорові! Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Все буде Україна! Вірмо!
Є на світі зоряні столиці, є міста великі і малі, та мені ночами часто сниться найрідніше місто на землі. Та мені ночами часто сниться найрідніше місто на землі. Мій Борщеве, пісня материнська, мій Борщеве, батьківський поріг, мій Борщеве, земле українська, мій найкращий в світі оберіг. Тут світанки ніжно-пурпурові, небеса високі голубі, материнська ніжна колискова, найрідніша у моїм житті. Материнська ніжна колискова, найрідніша у моїм житті. Мій Борщеве, пісня материнська, мій Борщеве, батьківський поріг, мій Борщеве, земле українська, мій найкращий в світі оберіг. Музика Василя Качана. Слова.
Ти на хвилях пливеш світанковий, і веселка торкає ніч славу барвистим крилом. Присягаюсь тобі в незрадливій щирій любові, причащаю світ тебе і хлібом святим, мій добро, мій Борщеве, колиска дитинства, я до тебе вертаюсь завжди.
Твої вулиці в сонячних блисках залишили у серці сліди. Мій Борщеве, єдиний у світі, де б не була я в стороні. У снігах чи в травневому цвіті, ти найкраще місто мені. Древнє місто моє, силочаре і вічне, і юне.